Микола Тарновський «Золоті верби». Продовження оповідання «У світлі рампи», частина 7. Ми готові були ощасливити сусідів своїми талантами, але директор школи категорично заборонив. Досить того, що перед своїми виставляєтесь. Та коли директор всіляко відхрещувався від художньої самодіяльності свого колективу, то Олена Семенівна влаштувала у своїй квартирі прийом для учасників спектаклю і всупереч чоловікові подала на кінець обіду кутю з маком. Не було на прийомі виконавця заголовної ролі, і Ганна Романівна почувала себе неспокійно. Під кінець вирішила відвідати Приймака. Пішла четвірка: Антон Антонович, Ганна Романівна, Савченко і той, кому в антракті за кулісами актори заспівали такої: «Пішла Гандзя жита жати, та забула серп узяти». Хворий почував себе краще, нога поправлялася, біль помітно вщухав, але неможливість рухатися для нього була справжньою мукою. Звісно, його насамперед цікавила вистава. Тут ми постаралися значною мірою компенсувати своїми враженнями те, чого він не міг бачити й переживати безпосередньо. І хоч ми говорили почергово і з різних позицій, але починали й кінчали успіхом виконавців головних ролей Кушніра та Ганни Романівни, бо ж таки вони підняли постановку до категорії мистецької. Та чим більше ми вихваляли Ганну Романівну, тим дужче вона нітилася, червоніла і виявляла якусь ніби винуватість. А тепер нехай говорить сама героїня, пропонував Антон Антонович, коли ми вже виговорилися. Вона ніяково глянула на Приймака, потупилась і мовчала. Ганно Романівно, звернувся до неї Білоус, що з вами? Ви розучились говорити? Ганна Романівна стрепенулася, труснула кучерями. Справа у тому, товариші мої хороші, що я люблю Михайла. Це було мовлено так відверто і з такою гордістю, що не тільки ми, парубки, оторопіли, а навіть Антон Антонович і той дивився на Ганну Романівну з відкритим ротом. Це правда, продовжувала вона неспокійно, але, певно, не знаю, може, я когось образила, може, хтось розраховував на більше, ніж говорилося між нами, але вини моєї у тому нема. Не було в моєму серці любові, а що я не знала, яка вона має бути, то думала, що вже люблю котрогось, не могла лишень вибрати одного. Може, ви мене й осудите за мій вибір, але я люблю Михайла. Ганна Романівна замовкла раптом, ми ще чогось чекали від неї, нам потрібні були ще якісь слова, а вона дивилась на нас і всміхалась. Кажіть, що ви тепер думаєте про мене? Спитала зненацька. Молодець, Ганна Романівна, ось що я думаю тепер і завжди так думав, вихопився серед усіх Савченко. А я скажу пізніше, притишено озвався Приймак. Тільки зараз, наполягала Ганна Романівна, зараз і при всіх.
Микола Микитович зніяковів, але, долаючи розгубленість, сказав: "Якщо такі вимоги, то я скажу: я шкодую, що не зламав собі голову". Настала болісна пауза. Її розрядив Савченко, сказавши: "Маєш час, не квапся". А закріпив добрий настрій Антон Антонович. Ганно Романівно, дозвольте мені напроситись до вас у посаджені батьки. Ганна Романівна кинулась до Білоуса, обняла його, обцілувала зі сльозами радості, адже вона не знала свого батька, він загинув від петлюрівської кулі, тоді, коли їй не було й року. Якийсь час я мовчки спостерігав за товаришами, що вже стали моїми добрими друзями, аж Ганна Романівна нахилилась, зашепотіла: "Хочу ще вашу думку почути, Петре Трохимовичу". Що їй сказати? Чи є в мене про неї власна думка? Є. Тільки я неспроможний висловити її вголос. Для мене вона після того, як відкрилася перед нами у своїх почуттях, стала просто вчителькою, такою, яку я завжди уявляв собі, але уявлення мої були туманними, і Ганна Романівна зайняла місце того уявлюваного взірця, увібрала в себе всі його риси і особливості. Проте це треба довго пояснювати. Аж майнула простіша і ясніша думка: ви тепер стали моєю сестрою, я теж не вмію йти наперекір своєму серцю і розуму. Кажу цілком серйозно. Оце правда, підхопив Антон Антонович, але одразу перевів на жартівливий лад. Тепер, Ганно Романівно, маєте і батька, і брата, весілля без нас не обійдеться, майте на увазі. Весілля влаштували у березні, у дні весняних канікул, коли зійшов сніг із полів. Це було в Закураївцях перше весілля, коли сільський хлопець одружувався з вчителькою. На вистеленому піском подвір'ї побувало всеньке село, навіть старі бабусі приходили глянути на дивину. Тут і там гості говорили: все почалося з вистави, я ж казав, що так воно повернеться. Це Шевченко заручив їх привселюдно. Не було між гостями нашого директора. Він категорично не схвалював Ганну Романівну, вважаючи, що то непорозуміння. А на непорозумінні щастя не можна збудувати. Говорячи це, він міг навіть подумати, що розв'язка справжнього непорозуміння стоїть уже за плечима. Здається, через тиждень після весілля Ганни Романівни серед білого дня під поріг директорської квартири під'їхала вантажна машина. З кабіни вийшов дільничий міліціонер у повній формі, з кобурою на боку, виніс із квартири кілька великих вузлів та ящиків із домашнім скарбом, склав усе це акуратно в кузов, накрив зверху старим брезентом, потім вивів з квартири Олену Семенівну, всадовив разом із дітьми в кабіну до шофера, сам вискочив на кузов, гукнув: "Поїхали!". Це було одразу після уроків. Декотрі вчителі й учні, що залишилися на додаткові заняття, спостерігали картину мовчки. Мовчав і Василь Артемович, дивлячись із вікна свого кабінету, як руйнується сімейне гніздо. Мабуть, думав, чому все так повернулося. Всі чекали надзвичайного, але нічого такого не сталося. До директора приїхала його мама, невеличка жвава бабуся.
Коли він затримувався після другої години, приходила кликати на обід, і він, соромлячись, поспішав виконувати її наказ. Тим часом сонце пригрівало, весна поширювала свої права на всі сторони життя, колгоспники вийшли в поле сіяти, а ми готувалися збирати врожай навчального року. Перед кінцем навчання Василя Артемовича у школі не стало, його призначили керувати райспоживспілкою. Переказували згодом, що там він зажив собі доброї слави.